Чи знаєте ви, що їли пасажири Титаніка до того, як він затонув в Атлантичному океані? Це залежало від того, де вони сиділи. Пасажири першого класу мали вибір, який дозволяв різноманітні комбінації страв. Пасажири другого та третього класів мали менше варіантів, але ніхто не залишився голодним, навіть айсберг. Отже, сьогодні ми подивимося, що їли пасажири сумнозвісного Титаніка. Але перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися на канал «Історія на тарілці». Будь ласка, залиште коментар і дайте нам знати, які інші історичні кулінарні теми ви хотіли б почути. Поїхали! На Титаніку було багато морозива – 1200 кварт, але тип морозива відрізнявся залежно від соціального класу. Після вечері пасажирам першого класу подавали французьке морозиво на десерт, тоді як пасажири другого класу отримували американське морозиво. Французьке морозиво вважалося кращим, оскільки його виготовляли з яйцем. Це робило його багатшим і густішим, схожим до кондитерського крему. Складні десерти для першого класу, наприклад, французьке морозиво, контролював Адольф Матман, який мав посаду айсмен. На борту Титаніка було 40 тисяч свіжих яєць. Свіжі яйця? А скільки ж тоді курей було на борту? Пасажири першого класу насолоджувалися безліччю страв з яєць протягом дня. Смажені, запечені, пашот та варені яйця були доступні на сніданок, а яйце, ларжантеїль та яєчню зі спаржею подавали на обід. Пасажири другого класу отримували смажені яйця з шинкою на сніданок. Це було схоже на те, що готували пасажирам третього класу. У третьому класі людям просто подавали шинку та яйця, але менш вишукано. Свіжа, солена та сушена риба складала 15 тисяч фунтів від загальної кількості продуктів на Титаніку. Оселедець, лосось, морський окунь, пікша та анчоуси подавалися у першому класі. Найелітніші пасажири могли обідати лососем, заїдаючи свіжим оселедцем та пікшею. На обід пасажири першого класу могли обрати прості та копчені сардини, маринований оселедець та лосось з майонезом. Їх подавали у форматі шведського столу. Маринований оселедець, також відомий як hammered або unemployed, замочували у вині або оцті і подавали холодним. Лосось з майонезом був практично таким, як ви собі це уявляєте. Наприкінці дня пасажири першого класу їли лосося з огірками та соусом муселін, який дуже схожий на голландський соус. Креветки та устриці пропонували пасажирам першого класу. У другому класі риба, включно з Yarmouth Bloaters, вид копченого оселедця, подавалася і на сніданок, і на вечерю. У другому класі пасажири вечеряли запеченою пікшею у гострому соусі з коричневого цукру, цибулі, томатної пасти, муштарди, гострого перцю та Вустерського соусу. Третьому класу на сніданок пропонували лише копчений оселедець, і кожен, хто скаржився на це, цілком імовірно був викинутий за борт. Жартуємо, звісно. Джем і мармелад були звичними стравами на Титаніку, але вибір залежав від пасажирського класу. Не нагадує сьогоднішні лоукости? Пасажири третього класу отримували мармелад на сніданок та солодкий соус на вечерю, тоді як у другому класі насолоджувалися мармеладом з винним желе. У першому класі, крім желе Шартрес, на сніданок люди могли обрати ягідний конфітюр, нарбонський мед і оксфордський мармелад. Оксфордський мармелад, зроблений за рецептом Френка Купера, готувався з апельсинів, сиропу, цукру та пектину. Всі солодкі намазки їли на свіжому хлібі. Вони були доступні всім пасажирам Титаніка. На борту лайнера було 10 тисяч фунтів зернових. На сніданок у третьому класі була вівсянка. Увечері кашу готували з жита, пшениці та рису. Хліб випікали з кукурудзяного борошна, а з гречаного робили млинці. Елітну вівсянку Quaker Oats подавали на сніданок першому класу разом з рисовими пластівцями тієї ж марки. До речі, власник Quaker Oats Волтер Дональд Дуглас був на борту Титаніка і загинув, спостерігаючи, як його дружина і її помічниця сідають у рятувальний човен. За згадками, він відмовився приєднатися до них. Підприємець заявив, що не покине корабель, поки не переконається, що всі жінки та діти перебувають у безпеці. У фільмі «Катастрофі» 1958 року Дугласа зіграв актор Десмонд Робертс, а сам фільм тоді назвали «Ніч, яку потрібно запам'ятати». А проте Дугласа не згадали у фільмі Джеймса Кемерона. На Титаніку зберігалася 1000 фунтів винограду. Цього було достатньо для всіх охочих. Свіжі фрукти, включно з тепличним виноградом, подавали на сніданок для пасажирів першого класу та на обід і вечерю для другого класу. Подача винограду відрізнялася. Пасажири першого класу отримували ножиці для обрізання хвостиків. На Титаніку було від 100 до 1500 пар спеціальних приборів для трапези. Тим часом пасажири другого класу страждали та зривали виноград з грона руками. Окрім 1000 фунтів винограду, на Титаніку було 180 ящиків апельсинів, 50 ящиків лимонів та 50 ящиків грейпфрутів. Фрукти подавалися усім пасажирам лайнера. З 36 тисяч фунтів яблук на борту пасажири першого класу могли насолоджуватися печеними фруктами на сніданок, яблуками у мерензі на обід і смаженою качкою з яблучним соусом на вечерю. Якщо пасажири хотіли щось інше, вони могли з'їсти желе з персиків «Шартрес», яке робили з фруктів, цукру та лікеру. Також додавали спеції та лимонний сік. Десерт подавали на французькому морозиві. Другий клас міг їсти фрукти тричі, хоча порції були скромніші. Третій клас отримував фрукти на вечерю, але незрозуміло, у якому вигляді. Хто знає, можливо, екіпаж просто кидав їм яблука.
Як щодо солодощів, на Титаніку пропонували пудинги на будь-який смак. У першому класі на обід подавали заварний пудинг, схожий на крем-брюле. Десерт виготовляли з яєць, цукру, молока та різних ароматизаторів. Вальдорфський пудинг, який традиційно містив фрукти та горіхи, змішані з ванільним пудингом, був вечірнім десертом. Другий клас отримував тапіоковий пудинг на обід і сливовий пудинг на вечерю, тоді як третій клас задовольнявся лише сливовим пудингом. У першому класі суп був однією з позицій вечірнього меню. У третьому ж класі суп або рагу були єдиною основною стравою. Фермерський консоме та кок-елікі був головною обідньою стравою у першому класі 14 квітня, в останній день приреченого корабля. Зі супів пропонували кремовий ячмінний суп або консоме Ольга. Кок-елікі містив цибулю порей, курячий бульйон, можливо, трохи рису або ячменю та спеції. Кремовий ячмінний суп, ймовірно, виготовляли з яловичого або курячого бульйону, ячменю, нарізаних овочів і великої кількості свіжих вершків. Консоме Ольга був трохи легшим варіантом, приготованим з яловичого бульйону, томатного пюре, овочів та м'яса. Пасажири другого класу на обід отримували гороховий суп, тоді як третій клас їв рисовий суп. Навіть не хочеться уявляти, наскільки він був смачним. Годі уявити розкішну вечерю без великої кількості картоплі, а на Титаніку її було достатньо – 40 тонн. На сніданок у першому класі можна було обрати картоплю пюре, смажену або в мундирі. У другому класі пропонували пюре, смажену картоплю та американський сухий гратен з м'ясом, маслом та сиром. Третій клас мав один варіант картоплі на сніданок, запечену в мундирі. На обід пасажири третього класу також могли отримати варену картоплю з м'ясом та різними овочами. У першому ж класі знову був вибір картоплі – пюре, смажена або печена. На вечерю пасажири першого класу їли філе міньйон лілі, шматок м'яса, поданий на скибках картоплі. Ще один варіант страви – картопля шато, яку часто пропонували з соусом бернес. Картоплю пармантьє та варену молоду картоплю подавали нарізаними кубиками або ж цілими. На Титаніку був великий вибір хліба. Хоча корабель вирушив у подорож з 1000 буханок, кухарі пекли свіжу здобу щодня для всіх пасажирів. У третьому класі на сніданок подавали свіжий хліб з маслом, а також спеціальний шведський хліб, рецепт якого не зберігся. Свіжий хліб подавали на вечерю та пізній перекус разом з крекерами. Під час чаювання пасажири третього класу їли хліб з маслом та холодним м'ясом, сиром та соліннями.
На обід і вечерю пасажири другого класу мали сухарі та содові коржі, гречані млинці, а віденські та грехемові рулети на сніданок. Перший клас насолоджувався схожими варіантами пшеничного хліба та варіаціями кукурудзяного. Однією зі страв, які подавали у третьому класі, але яку не пропонували еліті, був рубець – смажений шлунок тварини. Зазвичай цю страву варили, а на Титаніку смажили з цибулею. Мабуть, це трохи покращувало запах. У першому класі на сніданок подавали ягнятину та баранину. Пасажири також могли замовити баранячі відбивні на сніданок та обід. Саме 14 квітня пасажирам першого та другого класу на вечерю подавали ягня з м'ятним соусом за кілька годин до того, як корабель врізався в айсберг. Пасажири третього класу ягнятину чи баранину взагалі не куштували. Загалом на Титаніку було 75 тисяч фунтів свіжого м'яса. У першому класі пасажири могли обирати м'ясо до трапези, філе міньйон та яловичину на кістці. На обід пасажири першого класу могли насолоджуватися смаженою або гострою яловичиною, а на вечерю – холодним м'ясом із стейками. У другому класі смажену яловичину подавали з бичачим язиком і ковбасою на обід. Немає нічого кращого, ніж м'ясо з гарніром з м'яса, крім, мабуть, ще трохи м'яса, чи не так? У третьому класі яловичину подавали лише смаженою з коричневим соусом на бульйоні. Заможним пасажирам також готували нирки, бекон та 4 види шинки. Для особливої аудиторії на Титаніку подавали кошерне м'ясо. Загалом же на кораблі приготували 7,5 тисяч фунтів шинки, бекону та 25 тисяч фунтів птиці. Можливо, варто було взяти менше м'яса і більше рятувальних човнів. Що ви думаєте? Яка зі страв на Титаніку вам здається найсмачнішою? Дайте нам знати у коментарях нижче. І поки ви тут, подивіться й інші цікаві відео від каналу «Історія на тарілці». Дякуємо, що ви з нами.